Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Привітання з Днем прапора та з Днем незалежності України. У Золочеві урочисто підняли Державний прапор України. У Буську відбувся концерт до Дня незалежності. На стадіоні в Олеську відкрили сучасну модульну роздягальню та провели матч. Рятувальники показали, як ліквідовували наслідки атаки Росії по Львову. У Золочеві внаслідок наїзду автомобіля травмована дівчина. Смертельна ДТП у Бродах. Загинув мотоцикліст. У Буську відбувся матч Кубка України серед жіночих команд. У Золочеві стадіону ФК «Сокіл» присвоїли ім'я героя Романа Сороки. Відбулися товариські матчі. У Буську відбувся відкритий шаховий турнір «Літній кубок 2025». Вітаємо з Днем Незалежності! Синьо-жовті кольори – це не просто поєднання фарб, це символ нашої землі, нашого неба, нашої свободи та гідності. Щороку 23 та 24 серпня ми вшановуємо Державний прапор України, символ єдності та сили, під яким виборюємо майбутнє та головне свято нашої країни – День Незалежності.
Сьогодні ці дати мають особливе значення. Вони нагадують нам, що незалежність – це не даність, а здобуток, який ми щодня відстоюємо. З нагоди свят бажаємо українцям незламності, віри в перемогу та світлого майбутнього для України. Пишаємось нашим прапором, цінуємо незалежність і разом крокуємо до перемоги. Ходімо, дізнаємось побажання людей.
Щиро вітаю нашу Україну з Днем прапора, з Днем Незалежності України. Бажаю нам всім миру, перемоги і незламної віри в наше світле майбутнє.
Щиро вітаємо всіх українців з Днем прапора. Нехай скорим часом у нас буде перемога.
Слава Україні!
Героям слава!
Я вітаю всіх українців, особливо тих, які зараз на сході. Тому що якби не вони, ми б тут зараз не ходили. Ні в вишиванках, ні. Завдяки їм ми маємо свято. Це єдине, що можу сказати.
А що побажали українцям у цей день?
Та перемоги. Перемоги, щоб вже нарешті повернулися всі додому, всіх, які ми тут чекаємо. Основне, мені здається, що зараз це бажання для всіх одне – перемога.
Вітаю Україну з Днем прапора, з Днем Незалежності, щоб був мир в світі, щоб все було добре, чисте небо над головою і щоб була радість в Україні.
Нехай це завжди в нашій державі це свято буває, на віки ніколи не щезає, нехай в любові кожен один одного полюбляє, всі не цурає, гордині немає, всіх найкращих побажань, нехай Україна розцвітає.
Шановні громадянини, з Днем Незалежності вітаю! Перемоги!
Я бажаю всім миру і швидкої перемоги, а вона в нас буде. Я в це вірю. І молитися, щоб вона була якнайскорше.
Вітаю всіх українців з цим днем, днем нашого прапора, днем наших символів, нашої свободи.
А що б побажали українцям?
Терпіння і мирного неба.
Дорогі мої золочів'яни, вони мені всі знають, я вас всіх вітаю з таким прекрасним днем, Днем прапора, Днем Незалежності. Ми вистоїмо, переможемо, все буде добре. Віримо, надіємося, любимо. Всім добра, злагоди і миру.
23 серпня українці відзначили День Державного прапора України, одного з головних символів нашої держави.
Синьо-жовтий стяг уособлює мирне небо та золоте колосся українських полів, силу й незламність нашого народу. Під цим прапором українці боронять свою землю, виборюють свободу та майбутнє. Сьогодні кожен із нас із гордістю піднімає синьо-жовтий стяг як символ єдності та перемоги. У цей день відбулося офіційне підняття державного прапора у різних куточках України. Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ побували на урочистому заході у Золочеві. Слава Україні! Героям слава!
У Буську відбувся концерт до Дня Незалежності.
22 серпня у Буському міському народному домі відбувся святковий концерт з нагоди 34-ї річниці незалежності України. Свято розпочалося державним гімном та молитвою за полеглих героїв. У програмі прозвучали патріотичні пісні у виконанні хорових та вокальних колективів, зокрема «Надбужанки», «Калинонька», «Патріот», «Куди йдеш», а також окремих солістів. Глядачів зачарували запальні танці ансамблю «Нові зірки» та студії «Арніка». Особливим акцентом стала літературно-музична композиція «Велична славна Україна» у виконанні театрального колективу «Свічадо».
Завершився концерт духовним гімном «Боже великий єдиний». Захід, організований Буською міською радою, вела директор Буського міського народного дому Любов Огороднік.
Твій 34-й день народження. Одягнені у барвисті вишиванки, під синьо-жовтими знаменами, з незабутньою червоною калиною на устах і невигойним болем у серці.
Я Україна, я Україна. Навіки обрала собі дорогу. Я йду до Бога, іду я до Бога. І кличу вас, люди, і зліва, і справа, в святу державу, в мою державу, в країну сонця, добра, свободи. Рушай, народе, рушай, народе! Ми будемо молитись Богу одному і більше нікому.
У селищі Олесько Золочівського району на місцевому стадіоні з'явилася нова сучасна модульна роздягальня. Її встановили за кошти міського бюджету та за підтримки спонсорів. Приміщення облаштоване всім необхідним – зручними кімнатами для команд, санвузлами та технічними приміщеннями. Окрім футболістів, воно розраховане й на комфорт уболівальників та гостей стадіону. Вперше спортсмени скористалися новою інфраструктурою під час матчу між ФК «Олесько» та «Легінь Воля» Брюховичі-Братковичі. Господарі здобули перемогу з рахунком 1-0.
За кошти Буської міської ради була збудована така роздівалка, яка є тут в селі Олесько. Фактично та роздівалка, вона є як для школи, можна сказати, що вона має не тройне призначення. Вона буде використовуватися дітьми для уроків фізкультури. Зокрема, діти тут весною і осінню будуть передіватися, займатися на полі. Також вона буде для футбольного клубу, який є в Олеську, який грає на чемпіонат області. І поміж того вона буде використовуватися для дітей, які будуть мати бажання займатися футболом на цьому полі позашкільний час, мається на увазі, коли будуть секції. Як ви бачите, роздівалка є досить непогана, вона складається, вона має от два таких приміщення з душами. Це є під час футбольних матчів. Тут роздіваються команди, тут будуть гості, там буде місцева команда. Ну, ви бачили, душові є, два туалети є, дві роздівалки. Відповідно, є ще одне приміщення там далі.
Тут роздівалка друга. Також є приміщення для під час футбольних матчів тут. Йдемо. Під час футбольних матчів є таке приміщення, це і для представників обласної федерації, і для суддів, які будуть передіватися. Якщо брати на увазі, беремо школу, то для школи тут буде вчитель фізкультури, він тут може заповнити журнал чи написати якісь свої папери, які стосуються навчального процесу. Також це буде використовуватися як тренерська. Також є ще одна господарська допоміжна будівля. Тут на перспективу команда Олеська хоче купити маленький трактор, який буде косити дане футбольне поле. Ну, сама роздівалка, про неї мову ми вже вели десь з 21 року, в 22-му розпочалася війна, зрозуміло, що призупинилося. Кошти були виділені і проведено прозору закупівлю у 24-му році. Вона нам обійшлася з бюджету 930 тисяч. Ну, але це, я розумію, що це є для дітей, це є для нашого майбутнього. Зрозуміло, що коштів на таке не шкода, тим більше ви самі бачите, яка вона досить, досить пристойна і красива, і має принаймні ті мінімальні умови, які би мали мати люди, які займаються спортом.
У ніч на 21 серпня російські окупанти здійснили масовану атаку по Львову. Влучання зафіксовані одразу на кількох локаціях у різних районах міста. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Державну службу надзвичайних ситуацій.
Масована атака забрала життя чоловіка та поранила кількох мешканців у Львові. У ніч на 21 серпня російські окупанти здійснили масовану атаку по Львову. Влучання зафіксовані в декількох районах міста одразу на кількох локаціях. Внаслідок ударів пошкоджені приватні будинки, нежитлові споруди та транспортні засоби. Внаслідок обстрілів виникли пожежі. На жаль, одна людина загинула. Попередньо відомо про трьох травмованих. На місцях ударів працювали рятувальники та всі екстрені служби. Всі осередки займання вдалося ліквідувати. До ліквідації наслідків російської атаки було залучено 94 рятувальники та 19 одиниць спеціальної техніки.
Була чергова російська атака міста Львова. Внаслідок ракетно-дронової атаки маємо влучання в трьох районах, також падіння уламків. Внаслідок чого відбулися загорання житлових будівель, господарчих будівель, також маємо пошкоджені транспортні засоби. На жаль, одна людина загинула, маємо мінімум двох постраждалих станом на зараз, обстежуються будівлі, також, може, люди ще будуть звертатися з різними травмами. Станом на зараз всі пожежі, які були, вони ліквідовані, проводиться обстеження сусідніх приміщень і роботи будуть завершуватися.
У Золочеві внаслідок наїзду автомобіля травмована дівчина. Поліцейські встановлюють обставини події. Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 серпня близько 10:00 на вулиці Шухевича у Золочеві. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Део Ланос, 69-річний мешканець району, здійснив наїзд на пішохода, 19-річну жительку Золочівського району. Внаслідок ДТП дівчина отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачає санкцію статті обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, інформує поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. 17 серпня близько 5:30 у місті Броди сталася дорожньо-транспортна пригода.
У місті Броди загинув 34-річний мотоцикліст. Близько 5:30 ранку він не впорався з керуванням мотоцикла «Сузукі» та врізався в дерево. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження та встановлює обставини трагедії. Правоохоронці закликають мотоциклістів бути обережними, дотримуватись правил руху та обов'язково користуватися шоломами. Бережіть життя, бо воно одне.
17 серпня на стадіоні Буської дитячої юнацької спортивної школи відбувся матч Кубка України з футболу серед жіночих команд сезону 2025-2026 років. На полі зустрілися жіноча футбольна команда «Надбужжя» місто Буськ та Володимирський ліцей місто Володимир. У напруженій боротьбі перемогу з рахунком 2-1 здобула команда з Володимира.
Раді вітати вболівальників, також учасників сьогоднішніх змагань. Сьогодні у нас в Буську відбувається Кубок України серед команд першої ліги. Зустрічаються сьогодні команди Надбужжя місто Буськ та спортивний ліцей місто Володимир. Ось. Що приємно, що команда наша Надбужжя провела підготовку міжсезону, готова до хорошої гри, до хорошого показнику у футболі. Будемо надіятися на сьогоднішню нашу перемогу.
Цього року, не знаю, відомо, невідомо, Українська асоціація футболу в жіночих змаганнях Кубок України зробила трошки ширший формат. Вони спробували залучити більше команд першої ліги. Минулого року ми, пам'ятаєте, одні єдині виступали з першої ліги в Кубку України. Цього року вони зробили 4 попередніх етапи, щоб відібрати кращу команду з першої ліги, плюс і щоб вже в основну сітку попали сильніші конкурентоспроможні колективи. Ну, тому і ми сьогодні розпочинаємо, як кажуть, футбольний сезон, тому, напевно, трошки перший матч і та офіційність трошки починає давити на гравчинь, і може десь Скажімо так, вдалося цього року сезону нам підготуватися трошки насиченіше, але поки офіційність не дозволяє от зараз бути трошки на полі розкутішими. Ніби гра дозволяє, суперник те, що ми передбачали молоді гравчині, і ми їх накриваємо, вони намагаються грати через контроль м'яча, і ми намагаємося десь високо їх накривати, але далі трошки тисне на них, напевно, офіційність, результат, і через то так багато є таких, як то кажуть, дій неузгоджених і, виходить, браку технічному.
17 серпня 2025 року у Золочеві відбулися футбольні матчі з нагоди перейменування стадіону «Сокіл». Відтепер він носитиме ім'я героя Романа Сороки.
Захід об'єднав громаду, спортивну спільноту та представників духовенства, щоб вшанувати пам'ять воїна та увіковічнити його ім'я у спортивній історії міста. У дружніх поєдинках на полі зустрілися ветерани відомих футбольних клубів «Карпати», Львів, Нива Тернопіль, Сокіл Золочів та Говерла Вороняки. Подія стала не лише спортивною, а й глибоко символічною. Адже відтепер стадіон, який об'єднує молодь та дорослих, носитиме ім'я воїна, що віддав своє життя за Україну.
17 серпня напередодні Міжнародного дня шахів у Буському міському народному домі відбувся відкритий шаховий турнір «Літній кубок 2025».
За шахівниці сіли 14 учасників із Буська, Заводського та Старого Милятина. Онлайн до турніру долучилися й шахісти з-за кордону, з Німеччини та Ірландії. Наймолодшій учасниці було лише 8 років, а найстаршому гравцеві – 71. Чесність і об'єктивність змагань забезпечував суддя Артем Солодовніков. Із вітальним словом до учасників звернулися заступник міського голови Олег Коваль та організатор турніру Василь Фабіянський, які підкреслили важливість розвитку шахів у громаді. За підсумками змагань, перше місце здобув Олег Ковальчук із Заводського, друге – Василь Лисенко з Буська, а третє розділили Сергій Чорній і Тарас Шевців, також із Буська. Хоч цьогорічний турнір був пробним, організатори переконані, що літній кубок стане доброю щорічною традицією, яка об'єднуватиме покоління та популяризуватиме інтелектуальний спорт у громаді.
Також дякую всім вам, котрі зголосилися і приїхали на цей турнір відкриття. Молодці, дуже хочу побажати вам гарної гри, такого суперництва інтелектуального. Воно завжди вирізняється від будь-якого іншого. І тому побажати успіхів всім учасникам. Тут не має бути переможених і переможців, тут всі переможці, тому що ми вже тут зібралися і є.
Тут з вами на даному дійстві. Натхненник, ідейник, то, ну так, трошки голосно сказано, просто невеличку ініціативу, як кажуть, Подав, а те, що шахи і турніри шахові, то не є, як кажуть, вистава одного актора. Не буде учасників, не буде і турніру. Тому радий також, що ви є, що ви відкликнулися і так з таким обережним таким оптимізмом скажу, що ну, виглядає на те, що шахова спільнота нашої громади все ж таки має шанс бути і продовжувати зустрічі. Сподіваюся, як обставини дозволять, і наступні турніри, тому що не всі мали змогу бути сьогодні тут. Є кілька людей за кордоном, але які також люблять шахи і з задоволенням приєднаються. Вони будуть сьогодні грати в онлайні. Тобто нас загалом є трошки більше. Вони от зараз спостерігають за нашим, скажімо так, процесом і долучаться до гри.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!